Ось вже третій рівень. З кожним рівнем, бачите, міняється оця колір статуї свободи, яка присутня в правому стороні нашого екрану. Так, ми вже набрали 45 тисяч очок, який в мене був рекорд у дитинстві, я навіть не пам'ятаю. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки. Напишіть ще в коментарях, які ігри головоломки ви грали ще в дитинстві на консолях. Можливо, ми в наступних відео спробуємо їх також пограти. Підписуйтесь на канал, не забувайте, щоб нам було приємніше створювати для вас такий контент з ретро-іграми. Ой, щось ми наскладали. Так не дуже вдало все це. Невідомо, яка це конструкція у нас така получилася. Щось тільки третій рівень, а ми вже завал зробили такий. Завалили все. Дуже невдало. О, чудово, ми пройшли третій рівень. Це нам